На прямий зв'язок зі студією виходить Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, пані Юлія, вітаю вас. Доброго ранку.
Розпочнемо ми зі Словаччини і тамтешнього прем'єра Роберта Фіцо. Він розкритикував українську владу за відмову продовжувати транзит російського газу після дві тисячі четвертого, тобто дві тисячі двадцять четвертого, даруйте, тобто нинішнього року, і пообіцяв розглянути заходи у відповідь. Каже, будуть думати, що робити далі, якщо із першого січня відключать транзит газу російської території України, і навіть можуть припинити постачання електрики до України. Скажіть, будь ласка, це такий шантаж після візиту до Путіна, і чи варто Україні зараз на це реагувати?
Я думаю, що цей шантаж, логіка цього шантажу була сформована не безпосередньо під час візиту до Путіна, а була сформована раніше. І Фіцо просто йде по певному алгоритму, який існує, і, ну, так би мовити, часових меж, е, які є. Я думаю, що Росія взагалі любить підписувати у грудні різні енергетичні угоди, і у неї з Україною був подібний досвід, коли ми пам'ятаємо, я думаю, всі дві тисячі шостий рік.
Так, так, будемо без російського газу, що ж ми робитимемо, будемо без російського газу.
І...
Я пам'ятаю ці історії, причому ж не однорічні. Це традиційно було в грудні місяці.
Але е, ну, тепер ми бачимо, що ситуація змінилась, тому що е, очевидно, що в умовах російсько-української війни е, лякати Україну припиненням транзиту російського газу якось дуже складно, росіянам я маю на увазі, тому підключили свого сателіта.
Угу.
Е, я думаю, що Фіцо достатньо простимульований, тому що в нього не така проста ситуація всередині країни, і це подобається його позиція далеко не всім. Тобто опозиційні політики вже починають там шукати можливості поставити питання про його політичну відповідальність і, відповідно, вотум довіри як прем'єру. Але тут, знаєте, ну, на користь Фіцо грають різдвяно-новорічні свята, тому що, ну, все, все ж таки він е, з формальної точки зору він говорить, що він бореться за енергію саме для Словаччини, для енергоресурсу, енергоресурсу для Словаччини.
Угу.
Але е, будь-який шантаж щодо країни, яка воює проти агресора, з європейської точки зору виглядає, ну, м'яко кажучи, некоректно. І Україна, я думаю, має звертатися зараз, попри вже згадані мною свята, звертатися і до Європейської комісії, що це, мовляв, буде дорого Є С коштувати, і звертати, апелювати до різних документів, тобто формувати не емоційну, а юридичну позицію, розумієте? Тому що якщо ми будемо формувати емоційно, то буде слово Фіцо проти слова України. І слова Фіцо російська пропаганда буде поширювати дуже активно, я б сказав, від пуза віялом. А наскільки ми зможемо активно поширювати свою позицію? Це питання. Так само питання в тому, хто з європейських політиків в цій ситуації виступить союзником України і скаже, що вона робить правильно.
Угу.
І якби це був умовний Олаф Шольц або Фрідріх Мерц, я чому називаю німецьких політиків? Тому що Німеччина в двадцять другому році відмовилась від купівлі російського газу взагалі, хоча вона була найбільшим його імпортером в Європі.
Угу.
Тобто це, але це питання е, знов-таки виникає у нас. Зараз є указ про звільнення Олексія Макеєва з посади посла. Ну, ясно, що він ще не зібрав речі і не, не, не повернувся в Україну. Але ж ви розумієте, що після е, видачі цього, після публікації цього указу, там іде процес такого офіційного прощання посла з різними офіційними особами. Виникає питання, а що, ніяк це не думалось раніше про те, що може, може почекати і використати німецький досвід і контакти пана Макеєва для того, щоб сформувати нашу позицію?
Ну так, напевно, напевно, раніше це треба було робити трошки, а не, а не зараз, отак з переляку, такого дипломатичного переляку, чи не знаю, як його правильно назвати. Ну, окей, знаєте, дуже мене зацікавила ваша теза про те, а як реагуватимуть інші країни Європи на слова Фіцо, тому що, ну, пригрозив він не постачати електрику України, напевно, в Україні так потиснули плечима, сказали тю, і нам важливо, щоб це тю прозвучало і з Європи, направду, щоб нас підтримали в цій історії. Як зараз виглядає ситуація?
Сказати, напевне, складно, але е, тут це, на мою думку, тест на стратегічне партнерство.
Угу.
У нас є перелік країн, які є нашими стратегічними партнерами. Ну, я думаю, що хотілося б хоча б від Польщі почути якусь реакцію. Тому що там же ж, ну, якщо е, Раніше, можливо, там можна було говорити про те, що право і справедливість за своїми ідеологічними, ну, але, до речі, за ідеологічними засадами вони супротивники Фіцо. Фіцо ж соціал-демократ, Смер – це партія з соціал-демократичною ідеологією. Але, знову таки, як, чи зможемо ми підняти політиків, ми – це Україна, чи зможемо ми підняти політиків під час свят, і наскільки це буде вдалим, ну, в інших країнах, але політики Центральної Європи, це, ну, наприклад, та сама Австрія, вона, е, я, я так розумію, не буде, е, тому що у них свої внутрішні проблеми, і зараз там Негаммер намагається сформувати уряд, е, колишній і, можливо, майбутній канцлер, то з цим є теж труднощі. Е, Чехія, е, ну, в Чехії якраз є позиція тамтешніх медіа, і якраз можна, можна було б розраховувати на е, підтримку уряду Фіали, але я думаю, що про це теж треба в першу чергу говорити, домовлятися і е, піднімати ці речі. Е, ну, Віктор Орбан нас не підтримує, я думаю, це зрозуміло.
Ну так, на превеликий жаль, зрозуміло і зрозуміло вже давно. А давайте перенесемося до Сполучених Штатів. The Washington Post написала, що обраний президент США Дональд Трамп чинить тиск на європейські країни, вимагаючи збільшити допомогу Україні і водночас даючи зрозуміти, що допомогу від Америки буде скорочено. Тут в мене запитання, а яку саме допомогу буде скорочено, тому що можна допомагати війську, можна допомагати економіці України. Ну і там, зрозуміло, ми не, ми поки не знаємо, наскільки буде її скорочено і чи буде скорочено взагалі. Ну і, власне, у вас я хотіла уточнити, спитати, наскільки зрозумілою чи навпаки заплутаною взагалі виглядає ситуація із миром від Трампа зараз? Є розуміння того, чого він хоче і як це втілюватиме в життя?
У мене є тільки одне розуміння. У мене є розуміння, що Дональд Трамп за своїм психотипом хоче швидких, ефективних, яскравих перемог і, в принципі, намагається говорити про це максимально, ну, в своїй манері. Знаєте, якщо говорити про такий світ від Трампа, то він всьому обертається, ну, все навколо Трампа. І насправді це достатньо складна для нас конструкція. Коли
А ви знаєте, от я, даруйте, я вас перебила, просто слухаючи, що ми не повинні формувати емоційну позицію. От для мене Трамп є тим політиком, тією людиною, яка з одного боку якраз упирає на емоційний бік, на емоційну сторону, а з іншого боку там же ж прагматичний прагматизм. Як це йому взагалі вдається поєднувати?
У нього значний бізнесовий досвід і, ну, от, знаєте, така, я думаю, що колись, може, є така книжка, да, Трамп Свінг, гойдалка Трампа.
Угу. Угу.
Чи вона, ну, швидше за все, ну, я, я думаю, що під таким виглядом його біографію ще будуть писати. Але якщо ми говоримо про гроші і про тиск, то давайте згадаємо, що коли Трамп був сорок п'ятим президентом Сполучених Штатів, то він говорив про те, що країни НАТО мають збільшити свої витрати на е, певні суми до двох відсотків від валового внутрішнього продукту на оборону витрати, тобто та, так, як це передбачено документами, власне, Північно-Атлантичного альянсу. Зараз він говорить про збільшення до п'яти відсотків. Це, ну, це не просто цифри, ми маємо це теж усвідомлювати. Ви розумієте, що п'ять відсотків В В П, ну, на моїй пам'яті, хоч я не військовий експерт, але на моїй пам'яті біля п'яти відсотків В В П на оборону зараз витрачає тільки Польща в Європі. Всі інші країни менше. Тобто це для них, ну, що це означає? Збільшення в такий спосіб витрат на оборону означає погіршення соціалки, погіршення інвестиційного клімату, погіршення можливостей для розвитку тощо. Але Трамп реагує на російсько-українську війну. І я думаю, що цей заклик, він, ну, десь нас має підбадьорювати, тобто він, очевидно, усвідомлює, що не все так просто в цій ситуації, йому і йому буде, в принципі, дуже непросто.
Угу.
Лідеру Сполучених Штатів, я думаю, що він як лідер Сполучених Штатів не хоче зіткнутися з ситуацією, коли е, буде, ну, скажімо, негативний для нас розвиток подій, який поставить перед європейцями потребу просто вимагати від свого старшого партнера по НАТО, а е, Штати в даному випадку старший партнер по НАТО, направляти американських солдат до Європи. Я не впевнений, що Сполучені Штати до цього на сьогоднішній момент готові.
А що НАТО, до речі, тому що от звучать заяви про те, що має Росія «Орешник», значить країни НАТО мають мати таку зброю, яка здатна протистояти цьому самому «Орешнику». Ну, а знову таки, ми розуміємо, що Сполучені Штати вже демонструють, нам є чим збивати «Орешники». А що Європа? А чи готова вона до таких викликів? Тому що П'єр Вандіє, це командувач НАТО із трансформації, він якраз робить подібні заяви про те, що НАТО повинно мати так далекобійну зброю, аби реагувати і усувати такі загрози, як «Орешник». І, і що?
Розумієте, насправді, ну, так склалося ще в роки Холодної війни, що Сполучені Штати були головним донором військового потенціалу НАТО.
Угу.
Сполучені Штати – це країна з найбільшим в світі військовим бюджетом. На двадцять п'ятий рік, здається, понад вісімсот мільярдів е, е, доларів. Тому, ну, він величезний, він більший, ніж у інших країн, причому, якщо їхні бюджети складати разом докупи. І, відповідно, це е, викликає певну реакцію, певні дії, певні, ну, очікування. Тобто, е, в принципі, Північно-Атлантичний альянс, він вибудовував свою інфраструктуру у розрахунку на активну участь Сполучених Штатів. Потім був, як відомо, період розрядки, там, потім був якийсь час однополярний світ, коли Сполучені Штати розслабились. Ну, в принципі, всі розслабились, європейські країни теж розслабились значною мірою. Але зараз, ну, ми маємо не просто говорити про російську загрозу, ми маємо говорити про те, що Росія, російська загроза існує для всієї Європи. І що те, що відбувається в Україні, це може бути лише одним театром бойових дій. Це ж очевидно.
Ну і ще трохи про НАТО і історію з пошкодженням кабелів у Балтійському морі. Пам'ятаємо, двадцять п'ятого числа Фінляндія про це заявляла. Так от Марк Рютте зараз каже, генсек Альянсу, що НАТО посилить свою присутність у регіоні. Сказав він про це після розмови із президентом Фінляндії. Фінська поліція розслідує зараз цей інцидент і чи причетне судно із російського так званого тіньового флоту до пошкодження електричного кабелю, який якраз проходить між Фінляндією та Естонією. Ну і, як у Фінляндії повідомляли, були виявлені перебої в роботі чотирьох телекомунікаційних кабелів у Балтійському морі, які з'єднують країну з Естонією та Німеччиною. І тут відкритим залишається запитання, чи почне нарешті Альянс реагувати хоча б на російські диверсії і провокації проти країн Альянсу самого.
Ви знаєте, пані Юлія, мені здається, проблема полягає в тому, що е, берегова охорона Фінляндії виявилася найбільш відважною і рішучою з усіх структур НАТО протягом останніх десяти років. Ну, може, ще турки, які збили в п'ятнадцятому році російський винищувач бомбардувальник. Все. В принципі, більше, мені здається, таких проявів великих не було. І це проблема.
Угу.
Ну, тобто, проблема полягає в тому, що Росія за цей час створила такий військово-політичний компостер, який дозволяє їй протягувати рішення і, ну, дивіться, навіть з тими самими КНДРівцями. Тобто ми тепер розуміємо, що вони дійсно воюють на е, російському боці, тобто навіть е, померлий в українському полоні солдат ка ен де ер – це свідчення того, що вояки з ка ен де ер проти України воюють. І відповідно нам треба говорити про це, нам треба апелювати до наших партнерів по НАТО не просто словами, що «а коли ви нас приймете до НАТО?». У мене в цьому питанні виникає, ну, зовсім інші, для чого нам такі, такі апеляції до, до такого альянсу? Коли ми бачимо, як ракети там залітають е, почергово, то до тери-, на територію Польщі повітряний простір, то в повітряний простір Румунії. І
Угу. Румунія, причому, морозиться як може.
та, е, так в Румунії парламент ухвалював спеціальне рішення про те, що можна збивати там ракети і дрони, бо у них, але у них виходить, що залеті, е, вони е, розраховували рішення проти дронів, а залетів Джорджеску, правда, в першому турі.
Угу. Угу.
І ми розуміємо, що немає військово-політичної волі для того, щоб ухвалювати відповідне рішення. Страх ескалації з Росією, він є потужним. Росія на цьому вправно грає і буде грати далі. І доки вона не отримає по пиці, максимально, можливо, знаєте, як цей е, герой ще старого радянського фільму казав, буду бити сильно, але точно.
Угу.
Тобто Штати і їхні партнери по НАТО, вони мають показати власну спроможність ударити сильно і точно. Якщо без цього, ну, буде дуже складно. Доки Росія не отримає по пиці, вона не, не зупиниться. Це ж абсолютно очевидно, на мою думку, речі.
А поки загрози для Естонії, про них пише Політіко видання, Росія може спробувати захопити частину Естонії. Зараз вже спостерігається підготовча активність, яка передує військовим операціям. Російська Федерація глушить супутникову навігацію у прикордонному місті Нарва, краде навігаційні буї, запускає розвідувальні дрони. Кремль може захопити східну Естонію з її великим населенням етнічних росіян, а потім змусити НАТО почати глобальну війну у відповідь, пише Політіко. А скажіть, як ви розцінюєте такий варіант розвитку подій і коли то воно можливо в часі?
Я був в Нарві років сім тому. Там ще був такий, знаєте, наші естонські колеги проводили різні курси з зміцнення стійкості. І місцева російськомовна преса, така, ну, ватна, вона про це називала, що це зібрання політруків НАТО. У них була така, е, такі, знаєте, ідіома. Тобто, е, але дійсно на території, е, власне, на території Східної Естонії багато, ну, тут, тут питання не в мові, тут питання в тому, що це не громадяни Естонії, бо в Естонії та в Латвії є такі категорії населення, як не громадяни. І Росія під приводом захисту російської мови, який вже обкатаний в Україні достатньо активно, правда, е, е, дійсно таке зробити.
Угу.
Може, е, ну, тобто, я б сказав, що країни Балтії і Польща в цьому питанні найбільш вразливі, тому що у Росії є і власні ресурси, і є можливість використовувати Білорусь е, для подібних операцій, ну і навіть в формі білоруської армії. Після того, як Лукашенко цього року сказав, ну а що, з нашої території зайшли в Україну, так, мовляв, питайте у Зеленського, чому це російські війська поверталися з навчань і вирішили зайти в Україну. Ну, тобто, ми ж розуміємо, що ця позиція, вона не може бути адекватно сприйнята і адекватно оцінена. Тому, про що я хочу сказати? Що ми повинні чітко, максимально усвідомлювати, що існує е, цей на сьогоднішній момент виклик, і публічно Україна, а Україна має право моральне як жертва агресії, скажімо, направити своїх інструкторів до країн Балтії. Це не та кількість людей, яка е, може суттєво вплинути на ситуацію на фронті, але це та кількість людей, яка продемонструє, скажімо, нашу вдячність за підтримку. Адже та сама Естонія передала нам всі свої сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці, здається, ще минулого року за прем'єрства Каї Каллас. Тому, е, ну, тобто, союзництво, солідарність, підтримка – це е, двосторонній рух, а не односторонній. Ми маємо це, це демонструвати, ми маємо це показувати і маємо створювати для наших партнерів умови, щоб вони мали підстави говорити Росії: ми знаємо, що ви готуєтесь, ми розуміємо, і ми теж не проявляємо якісь, можливо, речі більш активно, але ми теж готуємо.
Угу. Ну, тут, до речі, щодо Лукашенка, нещодавно він заявив, розмріявся, можна так сказати, що Кремль передасть Білорусі орешники, причому понад десять ракет. Сам Путін, напевно, подивувався такій кількості, бо, напевно, стільки немає в Росії зараз орешників. Що це була за дивна комунікація між Путіним і Лукашенком і, а, власне, які висновки можемо робити із неї?
Цих е, висновки дуже прості. Лукашенко патологічний брехун. І той, хто стежить за його політичною кар'єрою, він розуміє, що Лукашенко ні в чому вірити не можна. Він два тижні тому заявив, що десятки боєголовок ядерних перебувають на території е, Білорусі. Мені тільки цікаво, він їх збирається, ну, як, він, він же, е, скажімо, такі закони фізики е, віднайшов, що на території, де, куди поширюється влада Лукашенка, там не поширюється, наприклад, радіація, да, я так розумію. Чи в разі використання ядерної боєголовки радіаційний, ну, потік вітру з радіоактивними частками, він зупиниться біля кордону Білорусі і, і не буде проходити далі, доки білоруські прикордонники нададуть відповідного дозволу. Ну, ви ж розумієте, що логіка білоруського диктатора, вона е, хибно викривлена. І ми не повинні, ну, з нею виходити, ми, ми повинні розуміти, що те, що він говорить, це е, в тому числі елементи інформаційно-психологічного тиску. Він для цього в першу чергу Путіну потрібен. А сам Лукашенко в такий спосіб він піднімає власну значущість, ну так, в власному розумінні, як він це бачить, що він, ну знаєте, що з ним рахуватися повинні, що він весь такий от прекрасний, і що без нього європейська політика не висвітлить.
Угу. Ну і тоді, пане Євгене, вже наприкінці нашої розмови, бодай коротко поговоримо ще про Західну Європу. Німеччина зараз у фокусі уваги, бо пам'ятаємо, що тамтешній президент оголосив про розпуск Бундестагу, чекали на цей крок, так, і е, призначив вибори на двадцять третє лютого. Скажіть, будь ласка, чи варто Україні, українцям турбуватися про ці вибори, чи можуть результати голосування і переможці якось суттєво вплинути на підтримку України?
Ну, поки головний для нас виклик – це те, що партія «Альтернатива для Німеччини», яка, в принципі, не приховує своїх теплих відносин з Кремлем, вона десь е, ділить друге і третє місце. І це ясно, що з нею ніхто не буде формувати коаліцію, тому що, ну, це такі, е, так би мовити, е, політики, з якими не дуже сильно хочуть. Е...
Ізгої німецької політики, можемо так сказати.
Але в будь-якому випадку, ну, це серйозний виклик, тому що що популярність цієї політичної сили росте.
Угу. Угу.
Нам, ну, в цьому випадку, я думаю, якось бажано все-таки критику Олафа Шольца прикрутити, тому що Німеччина Україні дійсно активно допомагає і зброєю, і не тільки зброєю. І те, що вона відмовляється передавати Таурус, я вже колись про це говорив, це насправді рішення, ну, в принципі, консолідоване різних е- різних е- представників німецького істеблішменту, а не просто.
Ну, не просто захотів дав, не захотів не дав, а дійсно тривають дискусії з цього приводу і, власне, оцінюючи ті ризики, які можуть супроводжувати це рішення, все-таки поки що вирішують не надавати нам таурусів. Пане Євгене, даруйте, я вас перебила. Час нашого спілкування в ефірі, на превеликий жаль, скінчився. Євген Магда, директор Інституту світової політики, говорив зі мною. Ми йдемо далі.